Родина кота Лесика. Ці шовкові хустки з авторським принтом – нові роботи знаної української художниці Олесі Вакуленко, яка є наймолодшою представницею відомої харківської династії митців. Не замилуватися цими оригінальними пухнастиками, які підкорили серця українців, просто неможливо.
Я котиків малюю дуже багато. В мене, я взагалі котомама. Коти всі, деякі є навколо, вони обов'язково всі мої, всі готові мене чухати, обволосачувати і, і, і робити мені мурмур. В мене є вдома своя улюблена киця Муза Анфіса, яка, ну, на жаль, я її вже більше року не бачила, тому що з, з моменту повномасштабної війни киця моя не зі мною, киця залишилася в Києві. Чоловік мій в перший же день війни пішов на фронт, а в, ми з малюком уже були тут у вас в Прилуках, і так ми тут гостюємо <laughs> вже дуже довго.
Саме улюблена кицька, за якою так сумує Олеся, і надихнула художницю на серію творчих робіт із цілою родиною кота Лесика.
Я цю серію назвала «Родина кота Лесика». Лесик, ну, тому що я <laughs> Леся теж. Тут так, є і кошенята, ну, сам цей кіт Лесик, це ось цей синій, це в нього кицька жінка, дитинка, ну і там от ще в нього старші дітки. І взагалі у них тут така велика-велика вийшла дружна котородина. Тут на цих хусточках на кожній, здається, по тридцять два котика вмістилося, так що родина така прямо у котиків дуже така масштабна, врешті-решт, вийшла.
Серії хусток з котиками передували не менш оригінальні ідеї, ділиться художниця.
У мене є ще три інших серії в різних кольорових гамах, більше п'ятдесяти виходить видів загалом. Є серія «Буяє цвітом Україна» орнаментальна, з такими пишними квітами, рослинними орнаментами. Є ще серія «Орнаментальні плетива», теж в різних кольорових гамах. І е, серія, яку я назвала «Цвіт української землі», із такими соняхами сонячними, і з такими соняхами, із серединками у вигляді жовто-блакитних сердечок.
Чомусь саме оптимістична серія хусток з родиною кота Лесика найбільше приваблює українок.
Судячи по кількості замовлень е, на, на котиків в розписах посуду, одягу, ілюстрацій, будь-чого, то е, всім, хто слідкує пильно за моєю творчістю, здається, що котики – це прям, ну, от моя улюблена тема. І Певною мірою це теж так є, але це улюблена тема моїх замовників.
Творчість Олесі Вакуленко, яка навчалася у Харківській державній академії дизайну та мистецтв, а зараз є членкинею Національної спілки майстрів народного мистецтва України, базується на двох китах – це образність та орнаментальність. З відтворених нею образів народжується орнамент як естетичне продовження. Причому він пов'язаний з фольклором та українською обрядовістю. Олеся Вакуленко працює в жанрах декоративного розпису, витинанки, графіки, створює ексклюзивний одяг з ручним розписом та розмальований посуд. Її роботи не лише надихають, а й формують бездоганний естетичний смак та любов до рідного українського.